Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні у нас на огляді переноска, яка забезпечить вашому улюбленцю комфорт і безпеку під час подорожей, навіть у авіаперельотах. Підходить для котів і собак вагою до десяти або до шести кілограмів. Переноска виготовлена з міцного легкого пластику, що витримує будь-які навантаження і зберігає форму навіть при тривалому використанні. Її ергономічна конструкція ідеально підходить для авіаподорожей, відповідаючи вимогам безпеки більшості авіаліній. Бічні вентиляційні отвори забезпечують циркуляцію свіжого повітря, щоб ваш улюбленець почувався комфортно навіть у довгій подорожі. Металеві дверцята надійно закриваються, але при цьому легко відкриваються для вас, що зручно під час перевірок. Зверху переноски розташована зручна ручка, що дозволяє легко переносити її з місця на місце. Внутрішній простір розроблений так, щоб ваш вихованець почувався комфортно і спокійно. Переноска достатньо простора, що забезпечить комфортний рух, але при цьому гарантує надійний захист. Вона стильна, міцна і дуже зручна, а головне, підходить для авіаперельотів, потягів або автобусів.
Не забувайте ставити нам лайк та підписатись на наш канал, щоб бути в курсі новинок для ваших улюбленців.
Для власників це відмінний вибір, переноска проста у використанні і легка у догляді. Вона досить простора, щоб ваш улюбленець відчував себе вільно, але при цьому безпечно захищений. Маємо в наявності два різних розміри: до шести кілограмів сорок вісім тридцять два на тридцять сантиметрів і до десяти кілограмів на п'ятдесят шість тридцять шість на тридцять шість сантиметрів. Замовити можна на нашому сайті, посилання буде в описі під відео. До нових зустрічей!